Все в нашому житті змінюється, окрім номеру телефону. Моєму номеру телефона вже багато років, близько двадцяти, мабуть.
Е, Точно більше десяти.
Три-два роки.
Ну, десь років десять.
Шість років.
Моєму номеру вже п'ять, десять чи шість років.
Понад дванадцять.
Я свій номер пам'ятаю і ще номер мами.
Номер батька пам'ятаю.
Мама, але погано.
Моя улюблена гра була «Казаки-розбійники».
Квач, заморозки, хованки, вообще топ.
Коли діляться всі у дворі діти на дві групи, одні ховаються, інші шукають.
В мене картежні ігри.
Баскетбол.
Квадрат і триста на пусті ворота.
В цьому житті є багато важливих моментів, які просто треба пам'ятати.
І все змінюється, але номери лишаються, тому переходьте на Vodafone.